75% бездоглядних тварин України колись були домашніми. Зазвичай останні дні вони доживають у холоді, голоді та хворобах. На сьогодні у Черкасах прихисток у місцевому притулку знайшло лише чотири сотні чотирилапих. А скільки тисяч блукає вулицями, не береться підрахувати жодна структура. Сьогодні світова громадськість відзначає День безпритульних тварин. Це нагода нагадати про відповідальне ставлення до братів наших менших.
В воскресенье нам привезли эту девочку. Это явно бывшая домашняя собака, которая оказалась на улице. Она попала под машину.
І таких колишніх домашніх улюбленців у черкаському притулку третина. Награвшись із чотирилапами, люди викидають їх на вулицю.
Нужно людям рассказывать, что такое стерилизация. Обязательно вести перепись домашних животных, собак, чтобы на улицах не оказывались щенки.
Часто безхатьками стає потомство домашніх собак і котів. У розвинених країнах цю проблему давно вже навчились вирішувати.
Стерилізація – гуманний метод вирішення проблеми безпритульних тварин. Так, у Європі держава допомагає стерилізувати вуличних котів і собак, фінансуючи 20% витрат на такі операції. А в Україні поки що цим займаються виключно благодійні організації.
Цього року у Черкасах влада виділила 300 тисяч гривень для міського притулку. Це гроші на утримання служби відлову, ще трохи залишається на харчування тварин у притулку. На стерилізацію коштів немає, адже така процедура у клініках коштує від 300 до 600 гривень. Гроші на це комунальники проситимуть у депутатів міської ради наступного року.
Ми запропонували на стерилізацію, запропонували, у нас є будиночок, є, можна операційну там зробити і так далі. І пишемо програму там таку, ну, що будемо робити в слідчому році. І думаю, що якось питання вирішиться, нормально буде.
У той час, як зоозахисники стерилізують безпритульних тварин, щоб безхатьків ставало менше, домашні чотирилапі розмножуються безконтрольно. У нашій країні немає законів, які б карали за безвідповідальне ставлення до тварин.
Это совершенно никем не контролируется, все делается совершенно вот, ну, абсолютно бесконтрольно, кому как на ум взбредет. И если вот в этом вопросе государство бы наше все-таки как-то начало бы интересоваться, начало бы вводить какую-то нормативную базу, то, наверное, это было бы вот плюс стерилизация, мы, наверное, бы вообще эту проблему бы быстро очень о ней забыли.
Зробити внесок у вирішення проблеми безпритульних тварин може кожен, наголошують зоозахисники. Якщо господар стерилізує свого улюбленця, популяризація безхатьків зменшуватиметься. Інше питання – його платоспроможність. Тож нині черкаські зоозахисники працюють над проектом здешевлення процедури стерилізації, який планують подати на розгляд місцевій владі вже найближчим часом.